Україна вийшла страйкувати. Одразу в кількох областях люди на годину залишили робочі місця і вийшли на Майдан, аби висловити своє невдоволення чинній владі. Мапа протестів від Ольги Кучер.
Хвиля страйків вкрила захід та центр України. У семи областях опівдні люди перервали роботу і вийшли на центральні майдани міст. Вимагали повернення до Конституції 2004 року, виведення спецпідрозділів, покарання відповідальних за застосування сили до демонстрантів та створення уряду народної довіри. Як страйкували, бачила Юлія Струк.
До попереджувального страйку долучилося Прикарпаття. Він відбувся майже в усіх містах та селах області. Ті, хто не був на віче, страйкували на робочих місцях. 2 години не працювали. Найбільша акція відбулася в Івано-Франківську. Спочатку мовчазна. Люди годину, незважаючи на дощ, просто стояли біля облдержадміністрації. Зійшлося кілька сотень активістів. Після мовчазної години уже основний страйк. Біля ОДА вже понад 1000 люду. Всі вони вимагають звільнити заручників, повернутися до Конституції 2004 року та провести перевибори Верховної Ради і президента України.
Якщо не почує влада цього, очевидно, що тоді прийдеться знову ж таки людям, які є на Майдані, знаходити інші методи пояснити владі, що вона вже не легітимна для українського народу. Наступний страйк може бути оголошений безстроковий.
Гучною вийшла акція і в Тернополі. Посадовці та працівники підприємств з 11 до 12 дня перестали працювати і вийшли на вулиці. Не менш активні були районні центри. Там теж люди у свій робочий час приєдналися до загальнодержавного страйку. Громада налаштована рішуче і прагне повного перезавантаження влади і зміни державної системи.
Я не хочу Європу. Я ніколи не була в Європі і не знаю, як там. Щоб мені дали роботу і жити можливість моїм дітям, внукам розвиватися в нашій країні найкраще.
У Черкасах на головну площу міста зібралося кількасот чоловік. Вимоги ті ж самі. На годину у місті призупинили роботу більше 10 підприємств та установ. Заборона суду на масові зібрання залишилася непочутою.
Судові виконавці приходять постійно і вони оголошують одне й те саме рішення суду. Основна аргументація – це щоб запобігти розповсюдженню грипу в Черкасах.
Олександр Гуменний, актор обласного театру, прийшов на зібрання з колегами. Їм вкотре затримають зарплату, каже, терпіти вже не сила.
Сьогодні йде сьомий день, коли ми мали б отримати другу половину грошей за січень. Її знову-таки немає, і знову-таки та ж сама відмовка, яка була і в тому році, це затримує Держказначейство.
Як і було заплановано, захід тривав годину. Організатори повідомили, якщо влада не почує їхній меседж, то вже наступного четверга на площу вийдуть не сотні, а тисячі черкащан.
А от у Львові сьогодні вперше за 25 діб активісти Майдану мали послабити режим блокування військових частин внутрішніх військ. Зокрема, дозволити патрульним машинам і одному автобусу із строковиками виїхати у місто, пильнувати громадський порядок. Принаймні, про це домовлялись напередодні. Але чому все вийшло зовсім по-іншому, знає Світлана Хрущак.
Шикувалися із оркестром. Так, з самого ранку строковики та офіцери Львівської частини внутрішніх військ демонстрували повну готовність нарешті виїхати за ворота частини. А ось той момент, якого так боялися активісти Майдану більше 3 тижнів. Хлопці пакуються до автобуса. Куди вони поїдуть, запитаємо командира частини.
В райвідділи для несення служби з охорони громадського порядку в 6 районах міста Львова. І автомобільні патрулі, які бачите, також.
І ми ж не можемо на виклик йти пішки, якщо він десь може бути там за декілька вулиць від нашого місця патрулювання.
А ви були в Києві? Ви були на Майдані?
Ні, ми на Майдані в Києві не були.
Ні разу.
Ні разу.
І ось ворота відкриті, але вояків не випускають. На перемовини йде командир.
Давайте тоді друг друга поважати, бо так не робиться.
Давайте так, будемо всі там розумні.
А чого вони тут стали перед нами, перед простими людьми? От чого вони? Командири всі за брамою, подивіться, а тут поставили діти. Ну тут не Київ, тут Львів.
Все було нормально. Сьогодні зранку ми відправили наш службовий автомобіль в наш лікарняний заклад місто Золочів. Ніяких проблем не було, ніяких питань.
Що змінилося? Чому раптом?
Ми цього не розуміємо.
Є якісь підозри? І чому саме зривають вчорашні домовленості?
Ми не знаємо, чи це не патрулювання. Вони можуть поїхати, ну, можемо не догнати, може ще щось статися. Ми будемо далі блокувати.
Але я вважаю, що компроміс повинен бути, тому що все ж таки він приймався цими людьми, які тут стоять вже 3 тижні.
2 години активісти радилися з військовими, перемовини скінчилися тим, що до 18-ї години ніхто нікуди не їде, тому барикада лишається на місці, аби не спровокувати конфлікту.
В Одесі відкрили карне провадження проти трьох активістів місцевого Євромайдану, бо вони спалили портрети голів Служби безпеки України, МВС та Генпрокуратури. Далі Тетяна Миленко.
Активісти Євромаршу миру пройшлися середмістям Одеси та зупинилися коло обласного управління внутрішніх справ. Там розпалили багаття.
Я высказал свою точку зрения. Я думаю, что не один я имею такую точку зрения. В соответствии с Конституцией, статья 34 Конституции Украины позволяет мне высказывать свое мнение.
Серед тих, хто підпалював портрети, правоохоронці обрали трьох. Їм закидають хуліганство. Кара за це – штраф або 5 років обмеження волі.
Інформація була занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками статті 1, статті 200, частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Правозахисники у такому вчинкові складу злочину не вбачають, адже портрети високопосадовців не входять до переліку державних символів.
Статья надругательства над государственной символикой, там указаны только национальный гимн, герб и флаг. В противном случае тогда мы бы отождествляли, ну, скажем, лицо, физиономию какого-то конкретного человека <laughs> с национальной символикой Украины, но это уже, извините, чересчур.
А до стін Дніпропетровського СІЗО привели заручника. Таким чином, організатори акції хотіли показати, що влада не злочинців заарештовує, а бере заручників. Кілька десятків активістів вимагали чесного розслідування справ людей, яких звинувачують у масових заворушеннях. У місцевому СІЗО таких лишилося троє і ще понад три десятки під домашнім арештом.
В Дніпропетровську так само є велика кількість ну, протестно налаштованих громадян, громадян, які не хочуть миритися з тим, що відбувається в країні, які усвідомлюють всю міру беззаконня, в яку ми опустилися. Тому якби я сьогодні і тут теж.